Вітання і благословіння вам з України. Хай Бог дійсно поблагословить вас, і ви відчуєте, що Він завжди поряд.
Амінь. І дійсно хочемо з вами поговорити про людину по серцю Бога. Тому що насправді дуже багато людей стверджують, що вони вірять в Бога, що вони знають Бога, що у них є відносини з Богом. Але в Біблії описується історія чоловіка, який названий людиною по серцю Бога. І це Давид, цар Давид. Та людина, яку навіть не міг впізнати пророк Самуїл, який за дорученням Бога прийшов до батька Давида і казав: от мені треба серед твоїх дітей, збери всіх своїх дітей, у мене є там справа до тебе. І насправді всіх показали, але жодного з тих, хто зібрався, не обрав Господь. І пророк уже тоді питає у Єсея: слухай, точно всі твої сини тут? І Єсей каже: ну є ще один, але він, ну там, овець пасе і так далі. Не дуже він гарний, привабливий і так далі. Але пророк каже: все, давай його сюди, бо інакше ніякої жертви не буде, ніякого свята не вийде. І ось коли привели Давида, то Господь показав, що ось це був чоловік по його серцю. А у чому була річ? А річ була у тому, що Давид настільки довіряв Господу, що коли пас вівці, то він захищав їх мужньо від усіх, хто на них засіхав. І, на, і вовків, і ведмедів, і левів. І коли він опинився в таборі ізраїльтян перед зіткненням з филистимлянами, коли виходив Голіаф і хулив Бога, і всі ізраїльтяни боялися Голіафа, то Давид просто вийшов так, як він вийшов проти лева, проти ведмедя чи проти вовка, і просто вбив його в той самий спосіб, з пращі каменем. І питання не в камені і пращі, питання в серці. Що Давид дійсно йшов в ім'я Господа і дійсно переміг саме вірою в Господа, довірою Господу. І тому нам і потрібно брати з таких людей приклад, якщо ми хочемо, щоб Господь нас обрав.
Так, амінь. І тому судження деяких віруючих, і навіть не просто віруючих, а служителів церкви, які говорять, що нам не потрібний давній завіт, а з нового ми беремо не все, бо це щось незрозуміле і так далі. Вибіркове таке богослів'я. З історії Давида ми бачимо, що він був по серцю Бога, і Господь сказав, що я відновлю скинію Давидову, яка впала. І так, на сьогодні ми бачимо, що скинія Давидова, вона відновлена, відновлена, тому що якщо взяти всю землю, то десь ранок, десь ніч, десь день вже, і всюди славлять Господа. Постійно, тому що Давид, Давид, він славив Господа, і він поставив це на такий професійний рівень. І тому сьогодні всі говорять,
О, дев'яностий псалом. Це така молитва, вона так захищає.
чому? Якщо ми будемо дивитися на життя цього царя, цього воїна, цього полководця, ми будемо бачити, що всі ці псалми, вони були написані для Господа, де він виливав свою душу, прославляв Господа.
Шукав Божої присутності, він шукав Божої допомоги, він шукав Божого захисту, він просто шукав Господа і нічого не хотів робити без Господа, без Божої руки, без Божого керівництва. Такий був Давид, і ця особливість Давида дійсно торкалася навіть Господнього серця. І саме з нащадків Давида Господь підняв Христа.
Тому Ісус і говорив, що не одна літера, не одна рисочка не пропаде з Писання, все виконається. І ми це бачимо, що все виконується, що дійсно діти Божі, вони живі. Це жива спадщина Ісуса Христа. І вони перемагають смерть життям, тому що Ісус є життя. Заходьте за посиланням, приєднуйтесь до місії Слово Боже, пізнавайте волю Божу на своє життя і виконайте її так, як виконав Давид. Він не придумував собі якесь служіння, якесь помазання, тому що Бог, Він творець, Він краще знає. І коли ми йому довіряємо, то ми дійсно можемо бути виконавцями Його волі для свого життя.
Амінь. Нехай Господь поблагословить вас. І напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу в духовному спілкуванні з Господом.